Іноді буває приємно розслабитися і нічого не робити. Іноді навіть занадто приємно. Чи то для того, щоб уникнути роботи, чи для того, щоб уникнути фізичної активності, у кожного з нас були такі дні. Але чому деякі люди набагато лінивіші за інших? Чи існує ген ледарства, який спричиняє ліниву поведінку? Еволюція сформувала наш мозок і тіло так, що вони позитивно реагують на природні винагороди, такі як їжа, секс і навіть фізичні вправи. Зачекайте, фізичні вправи. Так, задоволення, яке ми відчуваємо, значною мірою походить від дофамінової системи в нашому мозку, яка передає ці повідомлення по всьому тілу, що в кінцевому підсумку допомагає забезпечити виживання нашого виду. Для багатьох людей задоволення від фізичних вправ може стати такою ж залежністю, як їжа і секс. Але в той час, як ми всі прагнемо більше їжі та сексу, багато хто бореться з бажанням фізичної активності, хоча вона є невід'ємною частиною людської біології. Вчені, які досліджували мишей, виявили цікавий генетичний зв'язок. Розділивши мишей на дві групи, тих, хто вирішив частіше бігати на своєму колесі, і тих, хто вирішив не бігати так багато, вони побачили різницю в їхніх нащадках. Через десять поколінь миші, що бігали, бігали на своїх колесах на сімдесят п'ять відсотків частіше, ніж інша група, а через шістнадцять поколінь вони пробігали сім миль на день на противагу середньому показнику в чотири милі. Здавалося, їхня мотивація до фізичної активності була генетичною. Ми всі успадковуємо від батьків гени, які відіграють ключову роль у розвитку нашого мозку. І ці гени можуть змусити декого буквально жадати активності. Насправді, мозок мишей, що бігали, мав більші дофамінові системи та регіони, які відповідають за мотивацію та винагороду. Їм потрібна була активність, інакше їхній мозок реагував би так само, як у наркозалежних гризунів, позбавлених кокаїну чи нікотину. Вони були генетично залежні від бігу. Ми також успадковуємо гени, що відповідають за інші наші риси, від імпульсивності та прокрастинації до трудової етики та відвертої ліні. І виявляється, що наша фізична лінь може бути пов'язана з геном дивака, а точніше з мутацією нормального гена, який регулює рівень активності. Цей ген відповідає за тип дофамінових рецепторів. Без нього ви, швидше за все, віддасте перевагу сидіти без діла і просто робити менше, ніж ті, у кого цей ген функціонує належним чином. Тож правда полягає в тому, що ваше прагнення до активності може залежати не тільки від вас. Але багато факторів навколишнього середовища також відіграють свою роль, а це означає, що ви не приречені на ліниве життя. Хоча декому буде важче щось змінити, знання – це сила. Тож якщо ви вважаєте себе генетично лінивим, вставайте з дивану і боріться зі своєю Д Н К. Ваш мозок винагородить вас в кінці кінців. Потрібна допомога, щоб дістатися туди? Перегляньте наше попереднє відео про науку продуктивності, яке може допомогти вам покращити мотивацію та побороти лінь. А якщо ви хочете дізнатися більше про дивовижну науку, яка стоїть за надзвичайними спортивними досягненнями, перегляньте одну з наших улюблених книг «Спортивний ген» Девіда Епштейна, яка була основним джерелом для цього епізоду. Це чудова книга, і ви можете отримати її копію, скориставшись посиланням в описі нижче, і підписуйтесь на нові щотижневі наукові відео.